Отже, друзі, головний помічник Путіна говорить, що Путін робить помилку, напавши на Україну. І, як говорять деякі експерти, є завжди вірогідність того, що розкол внутрі Росії призведе до закінчення війни в Україні. Але давайте, щоб розібратися в цій ситуації, спочатку трохи предісторії. Давній соратник диктатора Путіна Дмитро Козак ще після початку повномасштабного вторгнення в Україну у приватному, приватному порядку радив Путіну припинити війну. Він навіть закликав його сісти за стіл переговорів і закінчити. Про це сьогодні пише впливова газета The New York Times. Але найцікавіше, за даними видання, вже цього року Козак, ну, який, до, до речі, нині обіймає посаду заступника голови адміністрації Путіна, тобто не остання людина, він нібито представив главі Кремля пропозицію про припинення боїв і проведення мирних переговорів. Також, друзі, це ще не все. Козак закликає до створення незалежної судової системи в Росії. Ну і, звичайно, а він розчаровує Путіна, бо чітко дає зрозуміти, що вважає вторгнення в Україну помилкою, та ще й виступає з критикою щодо російської судової системи. Але давайте поговоримо про те, а про що говорить нам взагалі така ситуація. По-перше, це ознака розколу у верхівці Кремля. Хоча Путін тримає таку собі публічну єдину лінію, що нібито всі підтримують війну, всі підтримують Путіна, але факт, що його давній соратник називає війну помилкою, свідчить, що навіть серед найближчих людей до диктатора є інша думка. Це може вказувати, що підтримка війни в оточенні Путіна не така одностайна, а як намагається показати нам російська пропаганда. І це також натяк на те, що у Кремлі не всі хочуть продовжувати війну, але, ну, на жаль, Путін досі ігнорує навіть поради своїх найближчих людей. Але дзвіночок дуже приємний і дуже позитивний для нас.